Усім привіт! Поділюсь з вами секретами найпотужнішого сакрального дня двадцять першого грудня, День зимового сонцестояння. Це особливий день року, коли ніч найдовша, а день найкоротший. У давнину цей день вважали священним. Ставили в будинку живу ялинку, яку прикрашали пирогами, пряниками, фруктами. На святковому столі обов'язково стояв коровай у вигляді сонця. Згадувалися наші слов'янські боги, Дажбог, бог сонця, Сварог, Хорс, богиня Лада. За словами астрологів, саме двадцять перше грудня є справжнім новим роком, коли день починає збільшуватися. Сонце набирає сили, а світло перемагає над темрявою. Народжується новий життєвий етап у кар'єрі, в особистому житті людей. В енергетичному сенсі це день глибокої тиші та сили. Все, що ви зробите напередодні двадцять першого грудня і вранці двадцять першого грудня, буде впливати на енергію наступного року. Що нам потрібно зробити? Спочатку очищуючі практики. Приберіть ваш будинок, квартиру, викиньте сміття, весь непотріб, все, що заважає циркуляції оновленої енергії. Непотрібні речі віддайте нужденним. Важливо в цей день займатися благодійними акціями, волонтерством, донатити. Приймайте сольові ванни. Як відомо, сіль забирає на себе усі негативні емоції. Запаліть багато свічок, тому що вода, вогонь очищує, спалює усі ваші проблеми, негаразди, очищує долю, рід. Обійдіть запаленою свічкою усі кути в вашій квартирі. Тим самим ви очистите внутрішній простір. В кутках, як відомо, збирається багато темної негативної енергії. Зробіть комплекс Сур'я Намаскар, привітання сонечку. Зробіть грошову медитацію. Вони є на моєму каналі «Слухай себе». Грошову медитацію доцільно робити, щоб позбутися енергії, яка тягне вас в борги і безгрошів'я.
Віддайте усі борги, відпустіть старі образи, страхи. Будь-які медитації на зимове сонцестояння особливо сильні, потужні. Енергетика цього періоду сприяє внутрішнім змінам. А медитації – це повернення до себе, куточок вашого спокою і сили. Напишіть на аркуші паперу подяку року, який минає, за що ви йому вдячні, який досвід отримали, які люди з'явилися у вашому житті, вчителі, наставники. Говоріть вголос або подумки. Я прощаю себе і прощаю всіх, відпускаю минуле і ні на кого не тримаю зла. Дякую за негативні уроки, які довелося пройти. Пропишіть на аркуші паперу свої наміри, бажання у різних сферах життя. Це закладе фундамент на наступні три роки. Візуалізуйте ці цілі на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Прикривайте очі і ясно, чітко представляєте їх перед собою кожного дня. Немає значення, чи ви знаходитесь вдома, чи ви їдете на машині, чи в метро. Робіть це на постійній основі. сто процентів робоча практика, перевірено. І наостанок, саме головне, молимося за справедливий мир, за життя наших хлопців і дівчат, чоловіків і жінок, справжніх воїнів, які стоять за нашу свободу. двадцять перше грудня нагадує нам просту істину. Після найтемнішої ночі завжди приходить світло. Слава Україні! Бережіть себе! Обіймаю!